Приходить хвилина. Постала на світі Господня дитина. На тую новину в надії і,
На, на, на.
В надії.
і печалі великі народи століття чекали.
Браття, йдімо мерщій у дорогу, щоб привітати Христа Бога.
Поспішаймо, настав час, сам Господь чекає нас.
Супер.
З великою надією рушайте до Бога та знайте, що жде вас вели... нелегка дорога.
Нелегка дорога, так.
О,
Нелегка.
Мій цар, є новина.
цікаво.
Ну-ну.
Родила діва сина.
Ні, мій царю, є новина.
Зумів.
Ну-ну, родила, родила діва сина.
Ну-ну.
Новина і сина має римуватись. Зрозумів? Ану, попробуй ще раз.
Мій царю, є новина.
Ну-ну.
Родила діва сина.
Ха-ха, зуміла, зумів чортяка позабавить.
Той син тебе вінця позбавить.
Хто? Що? То бунт, то зрада, давай розказуй все до ладу.
Он бачиш ту зірку, мій царю великий? Не просто світило, а вказує шлях. Там Бог народився, що став чоловіком.
Та ж він ще мале безборонне дитя.
Дитя запанує на світі віднині.
Не дам.
Не горлань, що робить, думай сам.
Шукати, знайти, скасувати, забити, довкола усіх у крові потопити.
Ти вже давно аж по вуха в крові, чи ти над мерцями волиш царювати?
Благаю, навчи, що робити мені.
Посунься і слухай. Пішли вже посли до того дитяти, понесли дари.
Понесли дари.
Понесли дари, прийдуть акурат мимо твоєї палати.
Мимо твої палати, твоїх, типу.
Мимо твоєї палати. Вели їх просити про все розпитати.
Вели їх просити. Просити – це запрошувати ніби. Вели їх просити, про все розпитати. Молодець.
А потім скарати, скарби відібрати.
Удачі всім трьом маєш ти побажати, щоб потім дізнатись про шлях до дитяти.
Веди їх. Я волію знати, якого царя тут ще шукати. Я Ірод, цар великої держави, по всьому світу йде про мене слава.
Ти, цар, тобі вітання ми хочемо передати. Послухай, ось таке ми прийшли тобі сказати. Вкажи нам шлях і місце, де цар новий родився.
Цар? Не знаю більш царя.
В Вифлеємі є дитя, світу новий цар родився, Бог у яслах положився.
Щоби його привітати, кожен йде поклін від віддати. Я б хотів туди дістатись, про шлях варто вас питатись. Ви сміливо поспішіть та дитяткові скажіть, що про нього не забуду, Вифлеєм також прибуду.
Воїнам піду скоріш свій наказ віддати. Всіх дітей цієї ночі треба зарубати.
Ідуть три посли, благородні царі, до Бога й ідуть по нелегкій дорозі.